Підтримка шведів, вона просто несамовита. Здавалося б, ми дуже далеко один від одного. Я взагалі з південного регіону України, який дуже погано знає, що таке зима. <laughs> Тобто, якщо у нас зима приблизно як шведська осінь. Шведи несамовито нас підтримують. Стільки теплих слів, стільки бажання взяти інтерв'ю, підтримати. І, е, ти знаєш, у мене було таке враження, що попри те, що у них війни немає, слава Богу, дуже багато років, дай Бог, щоб і не було, вони нас дуже глибоко розуміють і про війну, і про окупацію, і що особливо приємно, вони проводять дуже багато історичних паралелей.
Саме одинадцятого вересня, наступний день після атаки, Швеція оголосила про те, що негайно відправить додаткову П П О у Польщу, а також оголосила про двадцятий пакет допомоги Україні на суму вісімсот тридцять шість мільйонів доларів США. Цей новий пакет допомоги для України співпав з днем, коли в Швеції прийшла, вступила до своїх повноважень нова посолка України в Швеції Світлана Заліщук, і цього дня вона вручала вірчі грамоти його величності королю Швеції Карлу шістнадцятому Густаву. Можемо показати фотографію, як виглядала ця аудієнція. І поки ми підвантажуємо фотографію, то зазначу, що саме в ці дні, коли змінюється посольство України у Швеції, і Швеція оголошує про двадцятий пакет допомоги Україні, в Стокгольмі перебуває на навчанні наша журналістка, керівниця Херсонської мережі районів, наша Євгенія Вірлич. Ось ми бачимо на екрані вже і Євгенію, і Світлану Заліщук з королем Швеції. І так цікаво вийшло, що в ці дні Євгенія зустріла навіть Світлану Заліщук. Євгенія, привіт! Чи чуєш ти нас?
Привіт. Привіт, привіт. Мене чутно? Я вас чую добре.
Прекрасно. Розкажи нам, будь ласка, як ти зустріла в Стокгольмі нашу посолку, що це була за подія і чим ти взагалі в Стокгольмі зараз займаєшся?
А, ну, якщо жартувати, то допомогу Україні вибиваю в Стокгольмі. <laughs> Якщо серйозно, це а, заплановане навчання для журналістів з монетизації та розвитку медіа, зокрема локальних. Це навчальний візит, який для нас організували шведські е, інституції, зокрема Шведський інститут, і завдяки платформі прав людини е, декілька медійників, зокрема я, медійниць, у нас тут лише медійниці, е, опинились у Стокгольмі. І тут ми знайомимося з роботою редакції, з редакцій різних, причому від гіперлокальних медіа до національних, Також у нас була можливість там познайомитись трошки з діаспорою, трошки поговорити зі шведами. Ну і, власне, зустрітись навіть дуже випадково із пані посолкою. Причому ми якраз тут перебуваємо в той період, коли вона ще не була призначена, а потім її призначили. Ну, тобто це дуже така м, цікава і важлива для нас подія. І сьогодні, до речі, буквально годинку тому я сфотографувалась на... Тут є така площа «Вільна Україна» називається, саме на цій площі розташоване російське посольство. І це було особливим задоволенням.
Шведи тролі.
Шведи, да, вони дуже тролять, і вони насправді дуже нас люблять, дуже підтримують. І, якщо чесно, навіть мені було трошки незручно, що е, я, люблячи Швецію і е, будучи прихильницею королівської родини Швеції та музики шведської, не знала, наскільки сильно вони нас підтримують. А якщо...
До речі, ти прихильниця не одної монаршої родини. Ми всі знають, що Євгенія Вірлич любить британську монархію, британську королівську сім'ю, і в честь тебе сьогодні принц Гаррі у Києві.
Та, мене в Києві немає, але принц Гаррі у Києві – це вдруге така підстава. <laughs> І коли він у Львові був, мене не було в Україні, і тут. І, власне, ми опинились, нам одразу ж розповіли про те, що в, Шве... в Стокгольмі тричі на тиждень відбуваються демонстрації на підтримку України. І ми, коли почули цю фразу, ми перепитали по два рази. Реально тричі на тиждень? Так, тричі на тиждень від самого початку масштабного вторгнення Росії в Україну та окупації регіонів шведи у Стокгольмі виходять на мітинги на підтримку України. І яким було наше здивування, ми пішли в понеділок. Ці мітинги відбуваються в понеділок, середу і в неділю. І, відповідно, на них приходять ті, хто можуть прийти десь приблизно о дванадцятій годині. І саме в середу відбувається мітинг біля посольства Росії на площі Вільна Україна. Ми були на мітингу у понеділок і там презентували, от зараз ви можете бачити, в планах шведів видати книжку, яка збиратиме кошти, завдяки якій збиратимуть кошти на будівництво дитячої лікарні. І видати її планують близько Різдва, тобто десь там до двадцять п'ятого грудня. Я впевнена в тому, що на районі обов'язково вийде стаття про це. Ви бачите тут людей, це переважно шведи. Це саме шведи в переважній більшості виходять на такі мітинги. Їхнім організатором, одним із організаторів є людина, яка свого часу організовувала мітинги на підтримку ем, країн Балтії е, у вісімдесятих роках е, у Стокгольмі. Тобто ці мітинги мають дуже таку красиву історію, я спробую її описати обов'язково в тексті, тому що тут можна багато розповідати. І от ви бачите прапори країн Балтії, які нас несамовито підтримують. Там є також прапор, вийшли білоруси нас підтримати. От, от я там зняла пані Світлану, новопризначену посолку. На ось цьому мітингу в понеділок була дуже хороша погода. До речі, погода абсолютно така південна. Херсон, Миколаїв у Стокгольмі. Тут тільки один день ем, було холодно, така класична шведська погода. Весь цей час, поки я тут, погода дуже спекотна. Ось виступає пані Світлана, і, власне, я знімала цей мітинг, просто підійшла до імпровізованої сцени, ось такі лавочки, з них зробили сцену. Пані Світлана виступила на підтримку України, висловила дуже багато слів підтримки, її підтримували. І, власне, так ми з нею законектились, познайомились, я її сфотографувала, представилась. І взагалі про пані Світлану доволі непогано відгукуються і тамтешні українці, які виходять на мітинг. Там ми зустрілися з дівчатами, які стараються щоразу виходити на такі мітинги для того, щоб продавати продукцію з України і таким чином заробляти на підтримку бригад, де служать їхні рідні. Там п'ять-шість бригад вони підтримують постійно. Вони дуже тепло відгукувались про пані Світлану. Ну і вона взагалі дуже так е, тепла, вона знайомилася з українцями. Ну, з- зокрема, вдалося познайомитися з нами. І, знаєш, ось ця підтримка шведів, вона просто несамовита. Здавалося б, ми е, дуже далеко один від одного. Я взагалі з південного регіону України, який дуже погано знає, що таке зима. <laughs> Тобто, якщо у нас зима приблизно як шведська осінь. От, але ми несамовито е, розуміємо, ну, несамовито, дуже добре ми розуміємо один одного, а шведи несамовито нас підтримують. Стільки теплих слів, стільки бажання взяти інтерв'ю, підтримати. І, е, ти знаєш, у мене було таке враження, що попри те, що у них війни немає, слава Богу, дуже багато років, дай Бог, щоб і не було, вони нас дуже глибоко розуміють і про війну, і про окупацію, і що особливо приємно, вони проводять дуже багато історичних паралелей, а це парафія районів, зокрема. І дуже приємно, що я багато разів на кожній зустрічі я розповідаю про те, як багато пов'язую Швецію з Херсонщиною, що у нас є таке прекрасне селище Зміївка, в якому жили і, до речі, продовжують жити трошки, на жаль, зараз трошки через те, що село обстрілюють росіяни дуже сильно. Шведи, це старошведське село, туди в дві тисячі восьмому році приїжджав його величність король Швеції разом із тодішнім президентом України Віктором Ющенком, і Було дуже приємно, що дуже багато шведів про це знають. Просто пересічні шведи у Стокгольмі на мітингу на підтримку України розповідали про те, що вони про це знають, їм дуже приємно бачити людей. Шведи з українськими прапорами, шведи з написами, що вони підтримують Україну. Незважаючи на те, що так, так далеко, мені довелось добиратись туди понад добу. Вони дуже близько, насправді, в серцях з нами. І якщо пробувати це описувати, я думаю, в мене вийде кілька матеріалів, і вони будуть всі дуже-дуже теплими. Чесно, мені було дуже сумно, що нас деякі сусіди не так підтримують, як шведи, які територіально не є нашими сусідами, але виходить, що історично саме так і є.
Ну, історично Швеція дуже добре знає, що таке Росія. І ти точно говориш про історичні паралелі.
Абсолютно, так.
Недавно познайомилася з одним шведським журналістом, який нашу розмову почав з того, що ми разом програли битву під Полтавою, другий раз ми такого повторити не повинні.
Боже, це прекрасно.
Але я пропоную повернутися до теми твого навчання. Що вас вчать і що з монетизації рекомендують шведи робити українським журналістам?
Перше, це думати про монетизацію. <laughs> Тобто за монетизацію, за тим, щоб заробляти майбутнє. В Швеції теж, до речі, це проходило доволі важко і проходить зараз іноді важко. Не завжди люди хочуть купувати новини, але саме за монетизацією, за спільнотами і підтримкою читачів майбутнє. Мені дуже приємно, що я в цьому впевнилась, тому всі шведські видання від найменших гіперлокальних, не люблю казати найменших, тому що це скоріше про гіперлокальність, до національних медіа намагаються зробити так, щоб читачі підтримували, тому що коли читачі готові платити за контент, це означає, що контент, по-перше, якісний, а по-друге, корисний для користувачів. Шведи готові підтримати українські медіа, шведи готові навчати. І мені особливо приємно було, аж трошки незручно, бо ми приїхали навчатись, а кожен день наші спікери говорили про те, що насправді їм є чого навчатись у нас. Працювати в таких умовах, протистояти ворогу і ворогу, чиє ім'я Росія, тому що я стараюсь називати це. І у нас була, була одна з редакцій, де ми були, я думаю, що про це варто написати, вона була в підвалі, в цокольному приміщенні. І коли ми спускались, у мене перша така ідея була: вау, тут же ж готове укриття, тут так комфортно, в разі чого буде. А потім така думаю, та ні, не треба, щоб було в разі чого.
От, е, тому е, шведи, до речі, дуже активно взаємодіють з політичними силами, і це не є критичним для м, забарвлення медіа. Я думаю, що такий, і вони, до речі, теж погоджуються з тим, що це не дуже м, прийнятно для українських медіа, тому що у нас трошки інше ставлення до політиків і трошки інші реалії. Але в цілому е, шведи, у шведів дуже висока, високий рівень підтримки медіа між собою. Вони підтримують один одного, що мені дуже подобається, тому що я за те, що у нас немає конкуренції, у нас можуть бути тільки партнерства. Я взагалі проти слова конкуренція, коли йдеться про роботу. Ми, ми маємо підтримувати один одного, радіти за перемогу один одного і підтримувати, коли все погано. В Швеції дуже висока культура читання газет, але молодь іде в соцмережі, тому медіа мають підлаштовуватись під молодь, яка більше слухає, дивиться. Це, це, я думаю, дуже така тенденція спільна для нас. Але в будь-якому випадку ем, реалії і майбутнє і в Швеції, і у нас, ми в цьому це якось так підтвердили для себе, в тому, щоб читачі підтримували своє медіа. Це може бути paywall, тобто купити продовження читання статті, та, або купити статтю саму, так і підписка. Тому я дуже буду рада, якщо наші читачі, які нас підтримують, будуть готові виділяти трошки свого бюджету для того, щоб підтримати свої улюблені медіа мережі Район in ua.
Ось тут буде хвилинка реклами. Запрошуємо наших читачів, яких немало зібралося, я бачу вже в чаті, які будуть дивитися цей ефір в записі, читатимуть наші сайти, переходити по посиланнях в соцмережах.
<laughs>
Будь ласка, оформіть підписку на «Друзі району» на комфортну для вас суму, і це буде ваша інвестиція в свободу слова в Україні, в розвиток районів, в розвиток улюблених районів.
Так.
Євгенія, зичимо тобі гарного проведення часу, плідного в Стокгольмі. Вибий нам ще який-небудь пакет допомоги.
Дякую дуже.
А ми повернемося на Волинь.
<laughs>